На день народження горбатого запорожця запросили майже п'ятсот гостей. На святі у парку культури будуть соціально незахищені діти зі Львова та області. третього жовтня на день усиновлення автофан-клуб «ЗАЗ-Козак» вирішив не лише відзначити свій сорок дев'ятий день народження, а й влаштувати свято дітям.
На завтрашнє свято приїдуть діти, вихованці прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу та шкіл-інтернатів Львівської області, також з міста Львова. Для дітей ми пропонуємо велику концертну програму, розважальну програму. Якщо буде гарна погода, плануємо, що включать атракціони.
Гості зможуть побачити виставку оригінальних горбатих запорожців з різних міст України. А ще з допомогою дітлахів автофан-клуб спробує побити свій власний рекорд України на місткість горбатого запорожця. Минулого разу в машину влізло двадцять чотири дитини. На маленьких гостей чекають вікторини на знання правил дорожнього руху, різні ігри та конкурси. Частуватимуть усіх великим тортом, буде і солдатська польова кухня. На свято запрошують усіх охочих.